Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом, і це інформаційний марафон на Громадському радіо. Я з вами сьогодні до 19-ї години, і цей перший слот, можливо, вам відомо це професійне слово, так, журналістське, йдеться про першу частину нашої сьогоднішньої розмови, мого сьогоднішнього ефіру. Ви бачите, що ви можете дивитися на Ютубі з відео. Трошки даруйте за таку мою імпровізовану студію домашню, але зрештою нічого на задньому тлі не відволікатиме, напевно, від моєї розмови з Ларисою Волошиною, журналісткою, психологиною, яка з нами на зв'язку і яку ви зараз бачите. Вітаю, Ларисо.
Вітаю.
Сьогодні, напевно, трошечки сьогоднішніми подіями розпочну, тому що, власне, сьогодні офіційно уже було оголошено і Генеральним штабом Збройних сил, і сам головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний у себе в телеграм-каналі повідомив про те, що звільнили П'ятихатки в Запорізькій області, ще 7 населених пунктів, про які було відомо раніше, і так само відео навіть показав головнокомандувач. Водночас можна сказати, що і президент на ставці так само сьогодні, згідно з повідомленням в телеграм-каналі президента Зеленського, дуже коротко там було сказано, що на сьогоднішній ставці максимально зосередилися на двох темах – фронті і бригадах наступу, і говорили про обстановку, забезпечення боєприпасами, прогноз дій противника робили на найближчий час. І, за словами президента, минулі тижні чи минулий час був максимально зосереджений на певних наступальних діях. Отак він так, доволі скромно, але слово «наступальні дії» чи термін «наступальні дії» пролунало. Одночасно з цим у нас, так би мовити, є ніби дві паралельних реальності. Та я би трошки, щоб ми на такий суспільний дискурс подивилися, те, що відбувається, от, можливо, з нами як суспільством у ці останні тижні, і потім повернулися до якихось речей, пов'язаних з, можливо, геополітичними моментами. Так от, в одній з цих реальностей дуже тяжко в соціальних мережах якійсь частині українського суспільства, тому що зараз все, що не зачепи, починаючи від того, там можна радіти акулі чи не можна радіти акулі, і закінчуючи якимись іншими моментами, може викликати не просто бурхливе обговорення, а просто, знаєте, такі драми місцевого масштабу в коментарях. І на тлі тих складних речей, які роблять Збройні Сили України, на тлі втрат, які ми можемо собі навіть не можемо уявляти, так, але ми можемо подумати, що вони є, така наша, знаєте, заведеність на те, що ми дратуємося на дрібнички, вона є доволі такою помітною і може навіть якусь частину суспільства здивувати. Це нормально? Що відбувається? От чому на цьому етапі оця якась така, тилова частина, я би сказала, суспільства настільки завелася? Це якісь дії противника, чи це якась фаза нашого морального стану, ну і так далі.
Це все разом, пані Тетяна, тому що з одного боку до цього наступу були підігріті дуже сильно очікування. І ми фактично потрапили в історію емоційних гойдалок, коли люди очікували, що ось-ось все почнеться, і буквально за місяць ми вже будемо купатися на Ялтинській набережній. Тобто велике очікування. З іншого боку, страх. З іншого боку, Каховська ГЕС як шокова подія, яка не може не викликати реакцію. В людській, якщо ми говоримо про людину як про живу істоту, як про тварину з рівня поведінкової психології, то є три базових емоції виживання. Це гнів, страх і огида. Ці емоції, вони дуже древні. Вони породжуються в тій частині мозку, де немає ніякої сірої речовини, тобто вони є глибинні, вони не осмислені, вони, можливо, старші за нашу свідомість. І ці три емоції, коли вони виникають, реакція на них однакова. Це викид адреналіну в кров, щоб забезпечити певну поведінкову реакцію, як то бий або біжи. І ось ми бачимо, що в один момент після певної ейфорії і очікування, що ось-ось, прямо ось ми переможемо, буквально з дня на день, одразу йде трагедія на Каховській ГЕС, наступне за нею усвідомлення, що наступ відбувається не так блискавично, як ми собі намріяли. І це не може не викликати оці емоції агресії, про які я сказала. Людська психіка так побудована, що коли людина відчуває емоції агресивного спектру, як то страх, гнів і огида, людині треба кудись цю агресію діти. Як я вже сказала, або втікти від нападника, або кинутися і битися з нападником. Але суспільство, ті, хто знаходяться в тилу, особливо після такої жахливої події, як Каховська ГЕС, люди одразу відчули себе абсолютно безсилими. Багато хто говорив, що от усвідомлення масштабу приходило поступово, і що це були на перші, принаймні першу добу відчуття, як 24 лютого. Розпачу, шоку. Просто навіть це не почуття були, це були афекти. І ось в результаті людині треба кудись діти цю агресію, втекти від розуміння, що відбувається, від масштабів того, що тих подій, які ми зараз проживаємо, неможливо. Неможливо закрити стрічку новин і сказати, все, я не думаю про це, пішла на йогу. Ну так не буває, жоден з нас на це не здатен. Неможливо Відпрацювати напад, тобто кинутися на нападника і розірвати того Путіна, бо ми винуватимо в першу чергу його, і він є уособленням колективного Путіна. І тому людині треба кудись діти агресію. І тут є два механізми, які передбачила природа. Перше – це поворот агресії проти себе. Тоді людина відчуває власну жалюгідність. Це теж дві форми: людина або себе нівелює до нікчеми, або садистує, сварить, винуватить і таке інше. І ми бачимо, що суспільство або, звісно, загресувати на агресора. І ось що ми бачимо, що суспільство в цій історії з акулою, в принципі, знайшло собі такий безпечний об'єкт, на який загресувало. Уявний колективний росіянин. І більше того, ну, чорний гумор, ми знаємо, що від Фройда пішло, в нього є фундаментальна праця почуття гумору і безсвідоме. Тобто, в принципі, гумор – це є таке сублімація гніву. Фактично люди цим чорним гумором випустили гнів, який в них накопичився після Каховської трагедії, страх, який накопичився. І тут ми побачили величезну кількість моралізаторів, які почали говорити: ні-ні-ні, так не можна, ви ж хороші люди. Кинулися винуватити. Тут я мушу просто сказати, що є навіть технологія, вона непогано описана в західній психоаналітичній літературі, вона називається промивка мізків. Є такий психолог Ліфтон, Джей Ліфтон, він вивчав те, як змінювалася свідомість людей, які потрапляли в табори маосійського Китаю. І він помічав, що люди, які були аптекарями, підприємцями, і от вони раптом опинилися за ґратами в Китаї, що вони за 2 роки після того, як були викуплені чи якось обміняні і поверталися до своєї Британії чи Сполучених Штатів, вони абсолютно солідаризувалися з агресором. Вони ненавиділи Британію, капіталістичний строй, вони дуже співчували нещасним китайцям. Тобто, і коли почали досліджувати, що ж відбулося, була досліджена технологія промивки мозку. Ця технологія, вона передбачала цілу купу заходів, коли людина абсолютно міняла свою свідомість, солідаризувалася з агресором. Але початком зламу психіки, початком втрати особистості у цих людей була така методика. Людину змушували вибачатися. Кожен день вона мала вибачатися перед, туди, бо сиділа спеціальна комісія, теж з бранців і з ті, хто головує в цьому таборі, і ти мав вигадати собі, в чому ти винний.
І вибачатися дуже р'яно. Якщо тобі не вірили, тебе катували, не давали їсти, били і таке інше. І от люди протягом 2 років проходили щоденно цю процедуру. Вони вигадували свою провину перед оточуючими. Фактично, на мій погляд, коли ми абсолютно законно і легально сублімуючи гнів у чорний гумор, ну так випускаючи агресію, стикнулися з оцим моралізаторством, суспільство було загнане в ту саму технологію промивки мізків. Людей змусили вибачатися за якусь в лапках неадекватну реакцію. Ми знаємо, цю технологію прекрасно використовували сталіністи, коли діти перед всім класом, перед цією школою вибачалися за своїх батьків, врагів народу. Ми знаємо цю методику, і мене просто обурює, коли ми потрапили в неї. І ось ми входимо в наступ, ми входимо в змінені, в те, що очікування і реальність не співпадають, і ми вже не знаємо, як це відреагувати. Якщо раніше, згадайте, під час наступу на Київ, коли було дуже лячно, дуже, скільки було мемів, скільки було гумору, навіть чорного гумору. І ми так вижили ті страшні часи. А зараз у нас заблокували оцю енергію. І тому, і це теж природа передбачила, що робити, коли ти не можеш сублімувати гнів. В принципі, знайти безпечний об'єкт серед своїх і кинутися на нього. І цей механізм нам теж дуже відомий. Якщо людина не може реагувати на агресію начальника, вона приходить додому і кидається, зривається на дітях, на батьках, на дружині, на чоловікові. І от тому ми зараз спостерігаємо, як між собою починають виникати конфлікти. І, безумовно, цими конфліктами користується Росія. Безумовно. Вона знаходить ці точки розколу, вона робить так постійно, і це теж доволі відома технологія, яка прекрасно описана в розслідуванні, що Росія робила і під час виборів в Сполучених Штатах, і під час виборів в Європі. Вони знаходять ці точки розколу і починають в них бити. Тому ми маємо бути свідомі, що з нами відбувається, розуміти, чому з нами так сталося. Тобто високі очікування, їх треба знизити. Друге, агресія, якщо нам страшно, гнівно або нам огидно навіть думати про наших ворогів, ми маємо спрямовувати агресію на агресора, навіть якщо ви подумки проматюкаєтесь на нас. Теж непогано. До речі, я нагадаю вам, що матюки нам теж заборонили, хоча на початку війни вона нас дуже рятувала. Тому
Ну, хоча б в приватному житті ми їх можемо собі спокійно лишати, мені здається, якщо потрібно.
один на один ви маєте відагресувати, правило одне – агресія на агресора.
Абсолютно.
Тому агресуйте на агресора.
І на тлі цього всього теж такий момент, звичайно, не спить російська пропаганда, та, тому що у них там то Буданов загинув, то ожив у Варшаві, та, якщо ми за цим ну, якщо ми стежимо, я стежу професійно, звісно, за всім тим, що пишуть, що пише противник. То у них цифри загиблих називають аж там на рівні самого Путіна, десь там на якихось їхніх самітах. І одночасно з цим, це два паралельних процеси, а можливо вони й не паралельні, отут ви скажете, а можливо вони десь перетинаються. Багато американських ЗМІ, просто дуже багато публікацій, що такий час примирятися, що ніхто не переможе в цій війні, що росіяни спочатку здавалися слабкими чи сильними, потім слабкими, потім знову сильнішими і так далі. І все це створює таке, ну, складне об'єктивно-інформаційне тло, окрім там акули і інших речей, які ми тут вже з вами згадали, так, у нас ще щоденно з'являються якісь такі інформаційні новинки, які викликають, ну, теж таку розгубленість великою мірою. Чому? Російська пропаганда – це одна історія, американські медіа – це інша історія, але все одно цікаво ваш коментар.
Це той механізм, який ми теж безліч раз спостерігали в своєму побутовому житті, коли хтось в черзі, де всі вже втомилися чекати, раптом починає виридувати і вимагати дотримання своїх прав, вся черга починає на нього шикати: не заважайте, не відвлікайте, ідіть звідси. Оце те, що відбувається зараз з Заходом. В них є своя втома. Вони, знову ж таки, ми маємо розуміти, що західне суспільство ще більш обмежене в прояві агресії. Сучасний соціум забороняє легальну агресію. А легальна агресія – це пристрасть, це конкуренція, це мистецтво, це такі. Агресія, насправді, спектр агресивний агресії, він фактично дуже великий. Це не тільки гнів і страх, це ще й пристрасть. І ми знаємо, що сучасне суспільство на Заході не толерує експресії, тому там агресія в людях базово подавлена. І для таких людей ми виглядаємо якимись дикунами в тому, що ми робимо. Ми пручаємося, і їх це починає непокоїти. Ми маємо розуміти, що Росія дуже добре користується цим страхом. Це, знаєте, як умовно людину вмовляють: не треба, не говори, не зачіпайся, не проявляй себе. Це от те, що в принципі, світ, глобальний світ, як він живе, вони десятиріччями не помічають людожерські режими, буквально інколи людожерські. Вони не помічають того, що відбувається в Китаї. Наприклад, вони можуть, в них такий, знаєте, паралельний дискурс, десь навіть психотичний, коли Одночасно можна говорити і боротися за права людини, і робити це в тому числі за сприяння, там, маючи спільні якісь точки дотику з китайським режимом, який створив себе інформаційний гулаг і який знищує, фактично проводить геноцид уйгурів. Можна говорити про те, що так, безумовно, ми дуже співчуваємо Україні, на яку напали, і одночасно, як то робила і Франція, і Німеччина, поставляти в Росію комплектуючі, які потім йшли на побудову гвинтокрилів, танків і таке проче. Тобто це такий подвійний дискурс, бо є уявлення, що про все можна домовитися. І тут є ми, які домовлятися не хочуть. І це чомусь викликає обурення, ну, у тих людей, хто готовий йти на внутрішній компроміс. Тобто внутрішній компроміс з власною агресією, з власним людським правом вказати негіднику на його місце. В людській популяції насправді агресія – це не крики, не ор і не бийка. В людській популяції агресія – це ні, це стоп, це чітке стоп. Дякую, але ні. Оце пряма агресія, яка висловлена реально в реальний спосіб. І от коли вони постійно йдуть на діалоги з Путіним, постійно про щось домовляються, постійно приймають всіх цих емісарів кремлівських, коли вони в упор не помічають, коли, ну, умовно, останній з випадків Путін особисто проговорює про те, що анексія ну, цих нових регіонів, як то Херсонської, Донецької, Луганської, Запорізької області, відбулася згідно міжнародного права, Гутерреші мовчить, Антоніо Гутерреші, генсек. Тобто від нього ж не просять кинутися і битися з Путіним. Від нього навіть ми розуміємо, що ООН не має механізмів. Але коли ти не робиш заявку «стоп, це не так», міжнародне право звучить так-то, так-то, ти фактично потураєш агресії, ти вже здався. Коли Гроссі, який їде, голова Магате, їде з місією на Запорізьку станцію, після того, як президент Зеленський, це високий рівень, говорить про небезпеку теракту на Запорізькій атомній станції, і коли повідомлення про те, що атомна станція замінована, як і Каховська ГЕС, в тому числі містяться в звітах Магате, і от Гроссі приїжджає туди. Його задача була дослідити мінування, замінування, бо офіційно там не просто російська армія, на цій станції зараз керує РосАтом, тобто організація, яка напряму підпорядковується Магате. І от Гроссі, поїхавши, подивившись, випускає прес-реліз і розповідає, що все добре, головне, щоб водичка, вона ще не дуже опустилася. Ти поїхав подивитися мінування, ти поїхав дати свою резолюцію, ти можеш сказати, є воно чи ні. Тобто ця підміна дискурсу, яку в них відбувається, Це і є якраз те, що я називаю потурання агресії, тому що вони мають бути просто чіткі в своїх висловлюваннях, чого ми не бачимо. І от тому західна преса, яка просто вихована в цьому, вихована, вони вважають, що вони можуть послухати всі точки зору. Вони щиро так вважають. Тобто це вже переходить за межі людської етики. І тому, безумовно, ми для них незручні. Ми маємо розуміти, що так, світ співчуває нам, але коли вони говорять, а чому ви не здалися? А нащо от все це заради чого? А раптом там люди в Криму, на Донбасі, в Запоріжжі хочуть в Росію. Вони насправді говорять те, що відчувають і думають. Тому що не будемо забувати, що в принципі в цьому світі їх виживання, їх особисте виживання і таке безбідне виживання деколи обумовлене якраз такою позицією страуса, коли вони в упор не бачать і не можуть озвучити просто очевидні речі. Тим вони виживають, оцим соглашательством.
Але з іншого боку, пані Ларисо, ми бачимо все-таки динаміку підтримки, та вона є абсолютно очевидною, це теж важливий момент. І, ну, наприклад, якщо от Путін вже на цих переговорах з лідерами африканських країн, та на вихідних, що були, витягає оцей так званий документ, який вони назвали чомусь договором про нейтралітет України, невідомо звідки вони його витягли, нібито в березні він там був кимось підписаний і так далі. Ну, я не знаю, хто в це може повірити, крім там умовно російського глибинного народу. Навіщо? От навіщо на тлі цього всього він дістає оцю історію? Тобто невже якась історія про перемовини, вона, ну, така ж, він же ж не хоче в першу чергу сам перемовин, от сказати б так.
І тому, і це дуже хороше запитання, тому що дивіться, що він робить. Він не хоче перемовин. Більше того, він знає, ми не підемо на перемовини. І якщо раніше всі казали, треба, щоб Україна сіла за стол перемовин.
Так.
І тут що робить Путін? Він каже, о, вони вже були, бачите, ось воно, хай тепер виконують. <laughs> Тобто воно настільки знахабніло, що він вже сам з собою провів перемовини, розумієте, і тепер вимагає виконання.
Сам на них не погодився.
Да, сам на них не погодився. І тепер в нього вже є документ нашої йому перемовини. Це насправді от такі речі, тому ви сказали, що Захід змінюється, він змінюється. Тому що Росія, вона зачепила такі процеси, що це загрожує руйнації всього того світу, який ми знаємо. Світу права, світу цивілізації, і тому в результаті спрацьовує інстинкт самозбереження. Тому ми бачимо, як поступово світ еволюціонує. Це дуже важливо. Це в них своя динаміка, але вони рухаються в ній. В нас своя динаміка і свої процеси. Але ми маємо розуміти, що ми в своїй боротьбі самі.
Навіть їх допомога, вона відноситься не до нашої боротьби, а до їх динаміки, що вони мають протистояти авторитаризму і такому зухвалій руйнації міжнародного права. Якби це стосувалося наших процесів, як то по захисту України від воювання своїх територій, то і зброї було би більше, і реакція була би трошки інша, і люди, які би комунікували з нами, тобто ці дипломати і військові, вони були би, ну, умовно, як Рейган, а не як Байден. Тобто це був би інший дискурс. Тобто Захід в своєму процесі, він еволюціонує, він поступово приходить до думки, що західна цивілізація, саме цивілізація, це не великі слова, це визначення того, хто є об'єктом атаки, під загрозою. І що якщо ми хочемо, щоб наступні покоління жили і розвивалися в принципах, цивілізаційних принципах, треба дати бій. І от вони в цьому зараз вони рухаються. І інколи очільники, і чиновники, і політики навіть ідуть попереду своїх суспільств. Ми бачили, як італійська прем'єр, да, Болгарія, так, це приклад, або Італія.
Болгарія, до речі, мені здається, це приклад, та? Угу. Або Італія.
Як прем'єрка Італії захищала просто Україну і цей принцип, що коли ви говорите про те, що не треба давати зброю, хай буде мир, вона до своєї опонентки вона каже, так говоріть як, а не говоріть, а не треба тут говорити ерунду, розкажіть як, бо ви зараз базікаєте. Тобто це було дуже круто, якою вона була. І це теж агресія. Дивіться, ми бачимо, що оця агресія щодо захисту себе, цей механізм, закладений природою механізм в людину, агресія на агресора, він зараз починає спрацьовувати в всьому світі, і він фактично призводить до очищення західної політики, до її трансформації.
Угу.
Але це свої процеси. Тому там, де ми воюємо, ми просто маємо рухатися в своєму темпі і брати від допомогу все, що ми можемо, вмовляти, переконувати, пояснювати, підштовхувати цю еволюцію західну політичну і військову. Але ми не маємо на них ображатися і не маємо спрямовувати свою агресію на західних партнерів, на агресора, на Путіна, виключно на нього, на колективного, я маю на увазі Путіна.
Дуже вам дякую. Лариса Волошина була з нами на зв'язку, журналістка, психологиня в інформаційному марафоні на Громадському радіо, який ви могли не тільки слухати по радіо, а й дивитися на нашому YouTube-каналі. Дякую вам, пані Ларисо.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.